Крок, два, три, вау, п'ять, шість, сім, оу, раз, два, три, вау, не чую вас!
Джайв починається з цих рухів. Далі, за словами професійного танцівника Володимира Шульги, неодмінно ідуть настрій і натхнення. Це він прагне донести слухачам університету третього віку.
Не обов'язково ми повинні їх навчити танцювати. Ми повинні їм подарувати гарний настрій, тим паче в такий час, як сьогодні, подарувати їм найкращі почуття, ось, і щоб вони більше посміхалися в ці дні і тримали себе, як то кажучи, в руках і жили далі з посмішкою і, звісно, з танцем по життю.
Цей весняний творчий вечір зібрав людей золотого віку з Покровського і Тернівського районів. Бажання одне – навчитися азам танцю, окрім джайву, ще твісту і вальсу.
Люблю я танцы. Жду тоже позитива, хороших отношений.
Мені цікаво, я подивилась програму, дуже цікава програма, арт-терапія, танцювальний мастер-клас від професіоналів. Хочеться чомусь навчитися, отримати новий доступ, досвід і позитивні емоції.
В нашем возрасте, когда не занималась я танцами, конечно, тяжело. Если где-то соберешься, и я умею танцевать, да это вообще класс будет.
Такі зустрічі проводяться щомісяця і мають на меті не тільки об'єднати старших криворіжців, а й повернути їм віру у власні сили попри вік.
Ми, криворіжці, ще раз демонструємо, що ми сильні люди, які не чекають, коли закінчиться гроза, а вчаться танцювати під дощем. Зараз ми розпочинаємо по місту дуже велику програму, щоб люди самого різного віку, в тому числі золотого, мали можливість займатися танцями. Це своєрідна терапія, яка дуже важлива зараз, в тому числі в умовах війни. Люди мають можливість навчитися танцювати, спілкуватися і, що важливо, все це в умовах безпеки. Адже міська влада, Рада оборони, ми зробили в усіх наших закладах і культури, і освіти укриття, в яких люди у випадку, значить, повітряної тривоги можуть спуститися і бути в безпеці.
Майстер-класу передувала денс-терапія та показовий виступ дитячих колективів «Ноктюрн». Родзинкою вечора став костюмований блок. Ольга Лопатова, як професіонал, давала поради, як одягатися зі смаком.
Люди і так знаходяться в напруженні, позакривалися вдома, їх треба, мабуть, треба розрадити їх трохи і притягнути до творчості, надихнути і дати якусь надію в майбутнє.
Танцювальний вечір проходив у рамках міської акції «Єднаймося заради перемоги». 7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів. Кожен із учасників мав змогу задонатити на підтримку ЗСУ. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.